Показую, що я накупила в Half Price, трошечки більше, ніж на п'ять тисяч. Першим ділом тут чоботи, які я вам показувала у попередньому відео, там навіть є примірка, це Hunter, я про них мріяла з підліткового віку. Зайшла, побачила, що є дуже різні варіанти у тридцять сьомому розмірі, і жовті, і чорні, і високі, і короткі, але коли побачила такі сині глянцеві короткі, то зрозуміла, що це меч. Знаю, будете питати, одразу вам відповідаю, їх ціна була дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі просто подивіться на цей набір рушничків. Обрали тут два сіреньких, світлий і темний. Там ще були білі, чорні, темно-сині, але обрала такі великі, бо у нас вони пасують найкраще під нашу ванну. Вони такі красивезні, одразу себе відчуваєш, наче в королівській сім'ї ти живеш. Коштували вони за два рушника великих тисячу дев'яносто гривень, мені здається, адекватна ціна. Тут ще взяли ось таку сковорідочку. Давно, вже роки два не оновлювала свої сковорідки. Тут якесь класне покриття, це тефаль, двадцять чотири сантиметри. У нас індукційна плита, вона для неї якраз підходить. Коштувала вона тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. І наостанок, звісно, з Half Price неможливо вийти волосся. Неможливо вийти без свічок. І цього разу взяли не якісь там супер естетично, як виглядають, а взяли ті, які просто нереально пахнуть. Це ось такі манюньки від Haribo. Прикиньте, в Haribo є свічки, якщо ви не знали, я їх бачила тільки в Half Price. Три свічки коштували п'ятсот сорок дев'ять гривень, і вони пахнуть реально як желейки. Прям ти нюхаєш, і тобі хочеться з'їсти цю свічечку. Получається, що це все. Загальна сума тут виходить п'ять тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Так що такий хазяйський шопінг вийшов цього разу. Ви пишіть в коментах, чи затарились ви вже у Half Price новенькому.